Складна гра і складна перемога. Так в один голос про матчі сквадру, говорять футболісти, металіст 19-25. До фінального рахунку 2-0 і вболівальникам довелося понервувати. Ми приучили чуть уже своїх болельщиков радувати вимогами, і вимоги, Але, на сожалению, качество сьогоднішнього газону дозволяло желать лучшего і прийшлося більше грати такий силовий футбол було багато боротьби. власне нескладну гру ФК і налаштовували тут і непросте поле і фізичні переваги квадро. до всього суперництво принципове. Обидва клуби представляють Харківську область. Все, готовили їх стандартам, як і було У квадро, в принципі гра проста, е, просто м'ячик доставляється в нашу штрафну площадку се штрафних ударів. Тобто, готували хлопців. Ребята были готовы к этому, но единственное, это, конечно, рост игроков квадра превосходит наш рост. И ясно, что где-то как бы у них были моменты. Голами у ворота первомайського клубу відзначилися Сергій Давидов і Олександр Пивоваров. Ці два забиті у тому числі підняли «Металіст-1925» на перше місце в турнірі аматорів. Зараз у команди 23 очки. Ми знали, що льоха кров'ю не, не вийде виграти. тренера настраювали, що сьогодні буде на футбольному полі. багато боротьби. Ну, дода були важні три очки, А вдвоє Найбільше, що це в дербі з харківською командою. Вже в наступному колі турніру на підопічних призет. Чекає ще одне дербі. Матч із командою з Харківщини «Солі Плюс. Його дата 12 листопада. Суперник нині знаходиться на третій сходинці турнірної таблиці. Анна Черненко Мельник, Вісті.